Міський голова Ігор Чайка та перший заступник Тарас Яковлев оглянули хід робіт на двох об'єктах громади, де зараз відбуваються ремонти. Це вулиця Відродження, що в Ковелі, протяжністю 340 метрів. Роботи тут виконує підрядник ТОВ «Волиньдорбуд». Реконструкцію дороги розпочали на початку липня, здати об'єкт в експлуатацію планують до середини вересня. Хід реконструкції коментує Олег Ярмолюк, начальник дільниці ТОВ «Волиньдорбуд».
Зараз відбуваються роботи по розбиранню асфальтобетонних і щебеневих покриттів, влаштуванню нового дорожнього одягу, влаштування бордюрного камню і влаштування тротуарних доріжок. Плануємо влаштовувати освітлення і плануємо влаштовувати вже асфальтобетон, нижній шар. На даний момент на об'єкті працює 6 одиниць. Є субпідрядні організації, які влаштовують тротуарну доріжку і бордюрний камінь, і субпідрядна організація, яка займається освітленням. А ми, як генпідрядна організація, займаємося вже всіма підготовчими роботами і влаштуванням асфальтобетонної суміші. На погодні умови ми зважаємо, звичайно, ми за якість робіт, наша організація, якби ми робили магістральні дороги, нарікань нема ніяких.
Також завершують облаштовувати 6 кілометрів 800 метрів дорожнього покриття села Білин Ковельської територіальної громади. Дорога перебуває на балансі служби місцевих автомобільних доріг у Волинській області. Перший асфальтовий шар прокладено по вулицях Ковельській, Лесі Українки та Перемоги. На перспективу другий тонкий шар, встановлення бордюрів, влаштування тротуарів та ліхтарів, коментує міський голова Ігор Чайка.
Загалом планується зробити 6,8 кілометра цієї дороги, яка з'єднує наше село Білин і місто Ковель. Ми подивилися, як тривають роботи. Хотів би подякувати і службі місцевих автомобільних доріг за оперативність у прийнятті рішень, і підряднику «Волиньдорбуду», які тут працюють і оперативно проводять роботи. Всіх цікавить ділянка цієї дороги, яка з'єднує в межах міста вулицю Стуса і цей напрямок. В наших планах також провести ремонт і цієї ділянки дороги, і ми докладемо всіх зусиль, аби втілити ці плани в життя.